У моєму краю верби і тополі, і дзвенить на луках вранішня роса. У моєму краї зорі світанкові, і цвітуть волошки в синіх небесах. У моєму краї зорі світанкові, і цвітуть волошки в синіх небесах. Ой, да-на-да-на-да, чирі-дай-да, і цвітуть волошки в синіх небесах. Ой, да-на-да-на-да, чирі-дай-да, і цвітуть волошки в синіх небесах. У моєму краю рушники барвисті, найрідніші серцю батьківський поріг. У моєму краї колискова пісня, мамина сорочка долі оберіг. У моєму краї колискова пісня, мамина сорочка долі оберіг. Ой, да-на-да-на-да, чирі-дай-да, і цвітуть волошки в синіх небесах. Ой, да-на-да-на-да, чирі-дай-да, і цвітуть волошки в синіх небесах. Ой, на-на-на-на-на-на, гей! Ой, на-на, ой, на-на, ой, на-на, ой, на-на. Ой, да-на-да-да-да, чирі-дай-да. Ой, да-на-да-да-да, чирі-дай-да. Ой, да-на-да-да-да, чирі-дай-да, і цвітуть волошки в синіх небесах. Ой, да-да-да-да-да, Чикірікі-дай-да, і цвітуть волошки в синіх небесах. Гей!
Тобі скажу, де квітне дивний сад, де срібляста ніч тремтить у темних водах, у далекий край лежить нелегкий шлях, доки хижа ніч кружля по колу. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться з темних небес загиблі поети й герої, всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє. Я тобі повім про мрію золоту, що палким вогнем горить в моєму серці.
Чого ми приїхали до вас саме сьогодні? 26 числа в Черкасах відбувся такий благодійний захід "Прийди до серця, Україно, добром благослови мене". І дуже приємно, що керівник, начальник відділу освіти вашої райдержадміністрації запросив нас приїхати у ваш район, що ваш район підхоплює естафету благотворчості, робити, творити добро. Я повинна сказати, що бійці АТО, які були запрошені на цей захід, <clears throat> один із них сказав: "Ми будемо жити доти, доки ви живі, доки ви підтримуєте нас". І я приєднуюся до цих слів. Жоден ворог, історія нас, <clears throat> я прошу вибачення, історія нас вчить, що жоден ворог не здатен здолати той народ, який єдиний, не здатен здолати патріотів. І якщо ми всі разом цю війну переможемо, то тільки в тому випадку, якщо ми будемо разом. Наші батьки, наші старші брати охороняють наш мир і спокій тут. А ми повинні кожну секунду пам'ятати про них там. Це дуже добре, що ви настільки патріотично настроєна молодь. Український народ перемогти неможливо.
А представтесь, будь ласка.
Біла Наталія Вікторівна, директор Синицької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів Христинівської районної ради Черкаської області.
А розкажіть, будь ласка, в чому полягає унікальність вашої школи?
Ну, особливість нашої школи полягає в тому, що наша школа розташована у найвіддаленішому селі Христинівського району, але вона особлива тим, що в ній навчаються творчі талановиті учні, що в ній працюють мудрі вчителі. Ось, і співпраця учнів та вчителів дає результати, які ви сьогодні побачите.
А ось ви розповідали про те, що професійно діти захоплюються танцями.
Так, 12 років в нашій школі працює хореографічний колектив «Синичанка». Керівник даного колективу – випускниця нашої школи Сокуренко Наталя Константинівна. Танцювальний колектив відвідують дітки, починаючи із 3 років. Щоліта проводиться творчий звіт, який має назву «Свято танцю». Це надзвичайно красиве видовищне свято, тому що триває воно близько 3 годин, і всі учасники колективу 3 години наділяють щастям, енергією, ось, і, говорячи мовою танцю, розповідають про свою любов до своєї країни, повагу до інших народів, ну і все те, що в них є на душі.
А про патріотичне виховання, які ви акції, можливо, проводите?
<clears throat> Так склалося історично, що саме Синицька школа розташована в селі Синиця, яке досить багате своїми історичними традиціями. На території села був заснований Синицький парк, ось, який має велику цінність, є національною пам'яткою садово-паркової архітектури. Ось, крім того, діти цікавляться історією свого села, досліджують історію в різні етапи розвитку села. Тому досить велика кількість проводилась акцій, але найцікавіші такі зібрано учнями матеріал по Синицькому парку. Крім того, був досить такий вагомий проект, який називався «Загублені листи», коли в нас дійшов лист, 70 років чекала родина листа від бійця, і через 70 років цей лист дійшов до адресанта. Ось, крім того, цього року також у нас була така вагома подія, було перепоховання нашого воїна, якого знайшли, останки якого, залишки якого знайшли в Росії, але були доправлені на Україну, тому що ви знаєте, що війна, кажуть, існує доти, поки не перепохований і не упокоєний останній солдат.
Угу.
Тому
Як діти відгукнулись на останні події?
діти відгукнулися відразу, тому що діти – це Перші, вони найщиріше реагують, і ви знаєте, коли події в лютому 2014 року розпочалися, і дорослі ще були шоковані тими подіями, то діти відразу відреагували таким чином, що коли розпочалася Революція Гідності, вони почали підтримувати, а коли вже, на жаль, з'явилися перші загиблі, то вони створили презентацію, відшукували матеріали про даних учасників і почали створювати стенд.
Угу.
Спочатку було кілька фотографій, тому що загиблих було кілька, звичайно, ну, вражені, засмучені, але розуміли те, що єдиним, чим вони можуть допомогти, це віра, підтримка, ну і, звичайно, пам'ять.
Угу.
І тому вирішили створити алею пам'яті Небесної Сотні.
О, і тепер коротко, буквально про алею.
Ініціатором даної алеї був Мошняга Назар, який звернувся з такою ідеєю, що потрібно хоч якимось чином долучитися до того, що робить весь український народ, і що можуть діти, це берегти пам'ять про тих людей, які віддали найцінніше за нашу державу, це життя.
Угу. Угу.
Ось. І ідею підтримав учнівський колектив, учительський колектив. Весною були висаджені дерева, ось, створено доріжку, встановлено пам'ятний знак. На це відгукнулися жителі села. І, тобто, єднання дійсно села було показано саме на створенні цієї алеї.
Угу. Угу.
І всі, хто міг, підприємці долучилися. І ви знаєте, навіть до кого ми ще не зверталися, вони приходили самі, пропонували свою допомогу.
Угу.
Це, звісно, дійсно було щиро, і дійсно діти бачили, що от країна міняється на очах.
Угу.
І слово патріотизм не сказали, Наталія Вікторівна, ми Шевченка почали читати по-іншому, ми почали його читати як пророка. Ми слово патріотизм зовсім по-іншому почали розуміти, тому що і гімн, ви знаєте, у нас щопонеділка починається лінійка з виконанням гімна. І ви знаєте, вони кажуть, як давно він був створений, але наскільки пророчий.
Угу.
І дійсно всі ті слова, що душу й тіло ми положимо, і наскільки з рукою на серці і сльозами на очах вони це виконують, вони цим живуть. І
І добре. Ще пару слів про музей. Ми туди підемо, оглянемо його, щоб нам перекрити.
така невеличка в нас, ні, у нас така невеличка,
Які там експонати, ми вже вас там записувати не будемо.
ні, там невеличка в нас така музейна, в зв'язку з тим, що у нас школа невелика, вона була створена як дев'ятирічна школа, потім вона стала середньою, тому у нас перший, другий клас навчається в дитячому садочку, а тут у нас навчаються інші учні, тому ми не маємо, ну як, у нас немає території, вільних кабінетів, тому що все задіяне, тому невеличку кабінету народознавчі.
Які там експонати? Що там?
Та знову ж таки, ініціатором створення народознавчої кімнати були дітки.
Угу.
Ось вони вирішили, що досить багато в їхніх бабусь є такі речі, які вони не знають їхнього призначення, ось, які ми вже зараз не використовуємо. І тому Вони вирішили, ми б хотіли б зробити б таку музейну кімнату, знести ті речі, які от ми понаходили, ви нам розкажете, що це за речі, і разом створимо таку хорошу справу. І знову ж таки, руками дітей, руками вчителів була створена невеличка така музейна етнографічна кімната, в якій є і скриня, і вишиті рушники, і одяг весільний вишитий, який використовували наші предки.
Дякуємо вам. Все.
Коли почалася Революція Гідності, я, звичайно ж, як і кожен щирий українець, співпереживав і хвилювався за майданівців. Я пишаюсь і пишався тим, що українці почали відстоювати свій європейський вибір. І в криваві події в лютому цього року я був вражений тим, що люди були ладні віддати своє життя за демократичне майбутнє всього українського народу. І в мене виникла ідея увіковічнити пам'ять про героїв тих подій. Адже хтось міг стояти на барикадах, а ми, діти, могли тільки пам'ятати тих людей, які віддали своє життя за наше європейське майбутнє. І я запропонував директору школи Наталії Вікторівні створити алею пам'яті Небесної Сотні. Вона, звичайно ж, підтримала цю ідею. І ми звернулися до головного лісника Синицького лісництва і до директора Синицького лісорозсадника, щоб ті виділили саджанці багатьох рослин. Вони нас підтримали. І почалася робота. Мені дуже приємно було те, що весь учнівський і вчительський колективи, і всі і інші працівники школи підтримали мою ідею. Ми висадили ялинки, ялівець, вербу. Далі висіяли газон. Протягом цілого року ми поливали ці рослини. Влітку зробили доріжку і альпійську гірку. З допомогою місцевих підприємців ми встановили меморіальну дошку.
Я сподіваюся, що наступні покоління дітей будуть доглядати за цією алеєю. І буде приємно, приїхавши в рідне село, помилуватися такою красою. І зараз в мене є ще одна ідея на стіні школи намалювати малюнок Героїв Майдану. Дякую за увагу і запрошую зараз відвідати алею пам'яті Небесної Сотні.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Хто сказав, що в нас лишилась на душі тривога? Хто сказав, що в нас немає вільної дороги? Що на небі тільки хмари, хмари грозові, що на нашій Україні згинула надія. Доки в нас цвіте калина й сонце в небі світить, буде рідна Україна піснею радіти. Доки в нас цвіте калина, разом ми у хорі, не розділять Україну вороги ніколи. Хто сказав, що нам судилось у неволі жити, і солов'їна наша мова пташеня підбите, що лишилась замість волі нам одна морока, загубилась наша доля, наше квіточка до квіточки, заплету віночок, ниточка до ниточки, вишию сорочку, посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної країни. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна. Зіронька у річечку задивилась тихо, літочко до літочка виросла велика, посміхнеться сонечко, Небо синім, а я просто донечка рідної країни. Гей, гей, Україна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани ломимо, правду й волю в своїй хаті, разом ми відстоїмо. Україна, хай живе Україна, так як мати любить сина, Україна любить нас, як Шевченко заповів, ми кайдани ломимо, правду й волю в своїй хаті, разом ми відстоїмо.
Європи молода та сильна, стоїть гордо Україна, співуча і вільна, її мова солов'їна на весь світ лунає, квітне у віршах, поемах, в душах визріває. Це моя Україна, найдорожча єдина, бо щастина свята, на таланти багата. Це моя Україна, веснами білопільна. В ній живуть добрі люди, вона знана усюди. Хлібом сіллю зустріне, серце серцю відчине, кобзарева родина, це моя Україна.
Своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми українці, ми українці, доля в нас така. Ой, земле, земленько, як же тихенько, та й не видно небокрай. Ой, літо, літонько, своїм дітонькам з неба зорі назбирай. А в нас б'ють і не падає, а пшену змітемо, про любов свою згадує, і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми українці, ми українці, доля в нас така.
Де як живеться в ріднім Краю я не хочу тлумачити кожному з них, за що я люблю країну мою. І дивно чути від знайомих людей, що з цієї країни потрібно тікати. Я не емігрант, я маю батьківщину, і я не боюся вголос сказати: так, я люблю Україну, я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну, сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю, мені є що втрачати, є кого любити.
Так нас били, нас ламали, знову і знову ми вставали. Той, хто з неба, дай нам шанс, збірної немає кращої за нас.